Його називають просвітником нового життя, національним пророком, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу. Тому й передав нащадкам духовний заповіт, що передається з покоління в покоління, від роду до роду.
Український поет, автор кількох поетичних збірок, поем, драми Назар Стодоля, ідейний натхненник Києво-Мефодіївського товариства.
Художник, випускник Петербурзької академії мистецтв, автор чималої кількості олійних полотен, зокрема портретів та автопортретів, акварелей, рисунків.
Громадський діяч, просвітитель. Своїм коштом склав та видав буквар для недільних шкіл. Планував видати також граматику, арифметику, географію. Брав участь у підготовці першого номеру журналу «Основа», популяризатор класичного мистецтва серед простого люду.
Основоположник нової української літератури втілив у поетичні форми норми народно-розмовної мови, котрі стали основою для створення української літературної мови.
Тарас, скажи, ти б лайкнув наш протест? Ти зрозумів би наші меми, наші гасла, чи твій вогонь в новому світі не погас? Чи твоє слово в Твіттер має шанси?
Мої діла не згаснуть, як свіча, допоки є у вас бажання, воля. Міняються лиш назви палача, та не міняється потреба бути вольним.
Що сказав би ти тепер, коли цитую твою кожну фразу, коли твій образ став як логотип, а часом і монетою одразу?
Моя душа страждала не для втіх, не для цитат і не для постаментів. Я прагнув чути український сміх і бачить волю в вільній Україні.
Тарасе, ми зростаємо у добу, коли слова так дешево злітають. Навчи, як правду відділить від бруду, як серцем розуміти, не вустами.
Любіть, читайте, думайте, творіть, шукайте правди у собі найперше. Я вірив, прийде день і зацвіте та Україна, що в моєму серці.